Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Отак красиво говорить атакована невідомими безпілотниками нафтобаза у селі Польова на Курщині. Пишуть партизани і зазначають, аби ж не дощ. Сотні будинків пошкоджено ударною хвилею. Є й такі, що впали. Передають, що там була не тільки нафтобаза, але й озброєння та сховище боєприпасів. В той же час телеграм-канали пишуть і про аварію на Курській АЕС. Вибух Курська АЕС зупинена. Вибух опор ЛЕП відбувалися протягом години. Російська спецслужба вже в п'яту звинуватила у їхніх організацій українських диверсантів. Курська область межує із територією України. Ситуація критична. Станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час військові дії, перегрупуватися та зібратися силами. Ще в минулому році Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, упродовж останніх кількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в селищі районі Іваніно Курської області представники зе ес ер еф завозили ракети до комплексів С триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими зе ес у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. Крім того, хлопці періодично лунають і на російських ГЕС хлопки, що змушує їх відтягувати резерви Росгвардії з фронту для захисту власних об'єктів. Все йде за певним планом, не правда ж? В той же час під загрозою і ЗАЕС, поки російські окупанти залишаються на території Запорізької АЕС, небезпека теракту на цьому об'єкті зберігається, але не виключена можливість провокацій російських спецслужб на атомному об'єкті на території ер еф. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов у коментарі Т С Ен. За його словами, на ЗАЕС істотно ситуація за останні дні не змінилася, але не враховувати спроб ІПСО проти України з метою розсіяти паніку і серед українців, і серед наших партнерів. Андрій Юсов нагадав, що під час пікової ситуації щодо можливого російського теракту на ЗАЕС працівники Росатому, які там перебували, самі просили, щоб їх забрали з території станції, і частина була вивезена. Наразі залишається частина співробітників Росатома, який допомагає російським терористам. На станції продовжуються фільтраційні заходи і тиск стосовно цивільного українського персоналу. На станції залишаються російські військові терористи, зокрема Росгвардія. Поки Росіянам так залишається небезпека, але істотно ситуація не змінилася за останній час, підкреслив він. Андрій Юсов зауважив, що інформація про можливі провокації на території російських атомних об'єктах, зокрема на Курській АЕС, з боку російських спецслужб, була і раніше. Цього тижня вона активувалася. Це коронна фішка Ф С Б. Ф С Б може продовжувати підривати Росію, і цілком ймовірно, що для вирішення усіх власних внутрішніх проблем, зокрема проблем із мобілізацією власного суспільства, вони можуть вдатися і до таких кроків, припустив представник ГУР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.